Вітаю, друзі! В контексті святкування Великоднього тижня в Іспанії ми з вами вивчимо три дієслова, але більшістю будемо дивитися і знайомитися з тим, як саме в місті Сарагоса, це столиця Арагону, святкується Великодній тиждень. Великодній тиждень іспанською буде Semana Santa. Якщо дослівно, це святий тиждень. Почався він в цю п'ятницю і триватиме 10 днів. Друзі, в кожному регіоні Іспанії є свої особливості святкування. Але з огляду на те, що в місті Сарагоса це свято є магнітом для туристів з усього світу, і через свою урочистість і більш ніж 57 процесій, воно визнано одним з найкращих в Іспанії. Тому я покажу вам саме, як в Сарагосі святкується Великодній тиждень. Empieza el Viernes de Dolores. Починається в скорбну п'ятницю. Acaba el Domingo de Resurrección. Закінчується в Великодню неділю. La procesión de Santo Entierro es la más larga que existe en España. Процесія святого поховання є найбільш довгою існуючою в усій Іспанії. Тобто, друзі, серед усіх процесій, які відбуваються в Іспанії, виділяється найбільш довга, а саме процесія святого поховання, на яку виходять всі братства арагонської столиці. Ідуть ходою по старовинній і центральній частині міста на протязі 6 годин. Братство, друзі, іспанською буде Las Cofradías. Друзі, Сарагоса є одним з міст барабанного маршруту Великоднього тижню. Отже, більш ніж 4 тисячі барабанів звучатимуть, поки триває Семана Санта. А тут ми зробимо паузу для граматичної частини і вивчимо три обіцяних дієслова. Empezar. Друзі, це дієслово на ар і має маленьку долю неправильності. Зверніть увагу, я виділила червоним кольором. В корені змінюється голосна «е» на «і-е» в першій, другій, третій особах однини і в третій особі множини. Перша і друга особи множини змінюються так само, як звичайне правильне дієслово. Отже, читаємо. Empezar. Empiezo, empiezas, empieza, empezamos, empezáis, empiezan. А тепер дієслово acabar. Закінчувати або закінчуватись. Це правильне дієслово на ар, нічого дивовижного. Acabar. Acabo, acabas, acaba, acabamos, acabáis, acaban.
І дієслово existir, правильне дієслово на ir. Yo existo, tú existes, él existe, nosotros existimos, vosotros existís, ellos existen. Другий день Великоднього тижня видався дощовим, але, будь ласочка, зверніть увагу на те все одно, скільки народу вийшло на святкування, тобто дощ не завадив. Друзі, уявіть собі, що саме ви стоїте з парасолькою на цій чудовій вулиці, яка виходить на площу Пілар, і спостерігаєте за ходою багатьох братств.
Друзі, додам тільки, що право приймати участь в таких процесіях переходить з покоління в покоління. Тобто будь-хто не може завтра піти і записатися, аби на наступний рік приймати участь. У мене були колеги, які саме отримували таке право з покоління в покоління. Друзі, попри свята, ви маєте вивчити дієвідмінювання трьох дієслів. Це не важко, знайдіть, будь ласка, час. Ну і буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Чи вам цікаво було це нестандартне відео? Чи вам була цікава подорож в традицію сарагоську і іспанську? Буду дуже вдячна, якщо ви мені розповісте про те, як ви святкуєте Великдень. Може, ви теж подорожували, десь бачили в інших країнах або в інших містах, як святкується це весняне свято. І, будь ласка, вивчайте іспанську, коментуйте, ставте вподобайки. Якщо вам сподобалось, підтримайте мій канал на PayPal в посиланні. І до наступного уроку.